Виступає в елітному дивізіоні, не так давно була чемпіоном області. Ну і трошечки представимо, бо в нас останнє налаштування з таблом зараз пробиває Максим Попов по воротах і не забиває. Ще один удар. Повністю заявки команди. Ну, поки що чекаю я на них. Ну, я думаю, що більшість гравців ви знаєте. Ставала чемпіоном Суперліги. У 23-му так само дуже сильно виступила. А от в останніх двох сезонах у Вотранса виходить грати проти ТТІ. Зараз дивимося, який м'яч забиває Юрій Романюк. 0-1. Мало їх, але це не на заваді стає команді Вотранс. Дивимося за цим ударом. Без шансів абсолютно. Команда Вотранс відкриває рахунок у матчі. Так от, продовжу думку зараз привозити собі таких небезпечних досить епізодів, голів і штрафний небезпечний для ТТІ. Відбилися лучани у цій ситуації. Ну, але дивимося, що дивимося за штрафним. Пробиває у стінку Матвіїв. Ще одна спроба, але повз ворота. Ну, поки що. Ну, ще Віктор відбирає м'яч ТТІ. Никитюк Андрій пробиває, але тут Володимир Філяровський все ж таки витягнув м'яч з верхнього кута власних воріт. Ну, гарну позицію він зайняв насправді. Момент якраз. Чи буде продовження? Ой-ой-ой-ой-ой. Вже бачили всі ці м'яч гравці ТТІ, однак поперечина рятує команду Вотранс. Юрій Кошелинський, але дивимося за атакою Вотрансу. Згодом в руки Філяровському.
Знову Сквіра. Відбирає в нього м'яч Романюк, виходить віч-навіч з Улянюком, відкочує на Романа Воробея, і Воробей не забиває. Ох, тут уже по-джентльменськи Вотранс відповідає своїм нереалізованим шансом. Вже тепер не все райдужно в цьому плані і для ТТІ. Пробиває Андрій Никитюк, рятує свої ворота Філяровський і знову неймовірний момент не використовують. Іван Жуковський там намагався добити, дивимося, але їм пробивали дабл пенальті. Романюк. Сущ відкочує на Романюка. Романюк заробляє кутовий. Ну і дивимося. Кутовий — це небезпечно. Нам команда ТТІ це нещодавно показала. Знову простріл. Тепер вже Філяровський на варті спокою своїх воріт. Воробей втратив. Останні 10 секунд першого тайму. Воробей. Проти нього Байдала. Воробей намагається розкрутити Байдалу, і це йому вдається. Пробиває він по воротах. З futsal Вотранс у 1-16. Зараз після цієї атаки Роман Воробей бачить партнера, відкочує, але не забиває Дмитро Бурковський. Вотранс в 1-16 на початку року пройшов Надію, вигравши з рахунком 3-1. Любарт університет поза конкурсом був в 1-8, не поїхав до Нововолинська. Ну, а в 1-4 мали грати з Локомотивом. Зараз момент, який не використовує Андрій Никитюк. Ух, оце ж так шанс. Перехоплення після передачі Чепелюка. І все правильно робив ніби. Залишилося лише влучити у той верхній кут, зняти павутинку. Не вдалося трошечки. Трошечки не вистачило. Декілька сантиметрів. Зараз атака Вотрансу. Сущ! 2-0! 2-0 на користь Вотрансу. Ну, якось не так гарно виглядав цей момент, як момент Никитюка, але все-таки відзначаємо чудову передачу Романа Воробея. Ну і тут Улянюк все ж таки не встиг перекрити ближній кут, а якраз туди послав м'яч Віктор Сущ. 2-0 на користь Вотрансу. І це вже ага, в залі хтось гне мати. Ну, що я можу сказати? Я лише можу сказати, що це не я. Удар Валерія Матвієва. На себе вже замучилися приймати удари Роман Никитюк та Дмитро Бурковський. Але ось цих моментів порівну зараз Байдала пробиває. І знову Філяровський притягує до себе ці м'ячі.
Буде в нас інтрига чи не буде? Вона є, вона є. Ага, і плей-офф в лігах можна було б перейменувати в Кубок Ліги. А ярмарок futsal в Кубок Інтертото. Ну, це вже жарти. А зараз дивимося за атакою Роман Никітюк. Не реалізував, але можливість була хороша. Зумів він тут скрутити хребта. Але пробити Улянюка не вийшло. Роман Никітюк знову пробиває. Чи прострілює. Не точно, але було небезпечно все одно і гостро. Никітюк. Проти нього Романюк. Никітюк під тиском. Але віддає гарну передачу на Кошелинського. Кошелинський пробиває. Можливо, якби прострілив дійсно на Жуковського, то шансів було б більше. У цій атаці, ну але все одно непоганий момент. Ну, тепер вже до прострілу не добігає Дмитро Бурковський. Знову проходить передача на Кошелинського, але відкочував Жуковський на Никітюка. Никітюку поки що не вдається точно пробити. Корпусом, але втрачає його Кошелинський. Грає з Никітюком. Никітюк розвертається. Відкочує на партнера. Никітюк перед воротами пробиває і знову Філяровський рятує свою команду. Та що ти будеш з ним робити? Володимир Філяровський. Сьогодні то він навпаки його якось відштовхує, і удари у суперників виходять дуже неточними. Жуковський розвертається, пробиває і тут рятує свою команду Філяровський. Гарно, гарно грає сьогодні ТТІ. Не можна не погодитись з цим. Але немає реалізації. Що у Вотрансу в цьому сезоні жодної поразки не було. Ані у Суперлізі, ані у Кубку Волині. Може взагалом провести сезон без поразок команда Павла Рибковського. Попов відкочує на Обертаса. Обертас пробиває в стійку, влучає. А ось вже й Каркас грає за Вотранс. Так, довелося. От, хвилина 30. Тут вже помилка від Андрія Никітюка. Десь, можливо, за...
Але від цього ТТІ не легше. 2-0. Рахунок залишається. Микола Коляда вибачає. Ну, якби зараз пройшов так Романюка, то ще можна було про щось говорити. А так Романюк ледь не забив другий свій м'яч у цьому поєдинку. Нагадаю, що у вівторок, 15 квітня, зіграє команда Вокар Ковель проти МФК Хорів, другий півфінал Кубка Волині. Лунає у нас фінальна сирена, друзі. Вітаємо Вотранс з виходом у фінал Кубка Волині.